Вітаю, друзі! Сьогодні було повідомлення в телеграм-каналах від ГУР попередження про те, що Росія може застосувати своє озброєння вже не з Капустіного Яру, а якось там з якоїсь Свердловської, не знаю звідки. Отже, всі хвилюються, пишуть, запитують. Давайте глянемо, що буде відбуватися цієї ночі. Я не люблю такий хайп взагалі, але давайте глянемо. І так, перше. Сьогоднішня ніч стосовно, чи буде нанесений сьогодні цей... Так, буде пуск, да? Чи буде нанесений сьогодні удар? І який буде результат цього? Ніч спустошення. Нанесення чотири відповідає як так, удар вісім жезлів так, і послідовність десятка жезлів, ну, як ми знаємо, що це карта кінцева жезлів, яка говорить про дуже велике навантаження, але вона говорить, що це кінець якоїсь полоси іспитів. Як це більш трактувати, я думаю, що можемо оглянути в нашому широкому відео на моєму каналі. А в лімітах shorts мені це важко пояснити, тому підписуйтесь, переходьте. І на дні колоди у нас тринадцятий аркан, це дійсно говорить, що закінчується якийсь етап, а далі буде новий. Переходьте в відео на канал.